Ти скільки грошей привезла? Вистачить, щоб закінчити дах? Запитав чоловік Марію, коли ту підвіз бус під саму хвіртку. А Василь, замість того, щоб зрадіти поверненню дружини і привітатися хоча б, відразу почав говорити про гроші. Вистачить, втомлено відповіла Марія і стала сама заносити речі. Марія повернулася в село навесні. В руках валізи і стара шкіряна сумка, в якій вона ховала зароблені євро. Тиша на подвір'ї дещо лякала, ані гавкоту собаки, ані радості від її повернення. Колись Марія була як всі, жінка при хаті, при чоловікові, при дітях. Чоловік Василь добрий, але роботи в селі не було. Що заробляв, йшло на витрати, на школу, на хліб, а дітей троє, двоє школярів і найменша Зорянка, якій ще трьох років не мала. Марічко, може, я куди поїду, якось сказав Василь. Польщу чи в Чехію, люди ж їздять. Але це були просто слова. Він так і не наважився. Василь був із тих чоловіків, які можуть тримати лопату, але не витримують розлуки. А Марія була з тих жінок, які можуть все. Навіть серце своє в кулак зібрати, залишити малу дитину змогла, бо хотіла кращого майбутнього для них усіх. Марія сама поїхала на заробітки в Італію. Спершу нелегально, перетин кордону, страх, чужа мова. Вона, яка ніколи не була далі райцентру, стояла в чужій кухні, мила підлогу, думаючи про те, чи спить її Зорянка, чи їсть добре, чи не забула мамин голос. Перший рік мов у тумані, робота зранку до ночі. Старенька сеньора Роза не ходила і не говорила, але мала пильні очі. Один раз переплутала Марія таблетки, то тиждень плакала. А коли сеньори не стало, Марія не мала навіть часу на сльози. Потрібно було шукати іншу роботу, йти в іншу родину. Гроші зароблялися, але й витрачалися. Василь будував літню кухню. Старший син купив собі велосипед, якого так довго хотів. Доньки Марії мали новий одяг, неношений. А Марія, вона жила на залишки. Зекономлене молоко, знижки в супермаркетах і дешеві туфлі, які натирали ноги, але гріли душу тим, що вона себе обділяє заради родини. Вона приїздила додому нечасто. Плач дітей, обійми, смачні пироги, але щось змінювалося щоразу. Василь ставав іншим, мовчав довго. Найменша дочка вже не бігла до неї першою, називала мамою бабусю. А сусідки кивали головами. Ну що ти хотіла? Діти ж тебе не бачать, відвикли. Третій рік був найважчий. У Римі вона доглядала літнього лежачого чоловіка. Він кричав по ночах і часто нервував. Вона втрачала сили. А вдома ще гірші новини. Василь почав пити. Старша донька закохалася у якогось сучасного хлопця, гуляла до півночі. Син сказав, що не піде далі вчитися, бо втомився. І в селі шепотілися. Сім'я без жінки – то без душі. А де ж була душа? В Римі, на кухні з запахом медикаментів і мокрих простирадл.
І ось тепер вона стояла перед своїм порогом. Хата зустріла її мовчки. Зорянка вже зовсім доросла, вийшла з хати несміливо. «Привіт, мамо», – тихо сказала. «Привіт, донечко». Марія опустилась на коліна, обійняла її і заплакала. Василь сидів на лавці, не дивлячись їй в очі. Йому наче було байдуже. «Ти наскільки приїхала?» «Назавжди», – твердо відповіла Марія. «А гроші привезла?» «Привезла. Але все, більше не поїду. Хай буде, як буде, але тепер будемо жити разом». Він зітхнув, не сперечався, але було видно, що й не зрадів. Минали дні. Марія наново вчилася бути мамою, варила обіди, вечері, збирала наймолодшу доньку в школу, прала білизну, дивувалася, як підросли діти і як багато вона пропустила. З дочкою старшою було важче. Вона майже відокремилася, з мамою не говорила, бо не знаходила спільних тем. Син теж віддалився. І Василь продовжував жити своїм життям. І хоч вона вже була вдома, її присутність нічого не змінювала. Одного дня вона не витримала і пішла в церкву, сіла на лавку і сказала вголос: «Боже, я ж хотіла зробити добре, я не гуляла, не марнувала гроші, я працювала день і ніч, а вдома про мене забули». І в ту хвилину до неї підійшла старенька бабуся з їхнього села, що сиділа в куточку. «Як справи, Марія? Ти давно приїхала?» Марія не витримала і розплакалася, а потім розповіла сусідці про все, що у неї на душі. «Доню, не міряй себе грошима. Ти зробила так, як тоді вважала за потрібне. І зараз себе не суди, а діти і чоловік звикнуть». Марія більше нікуди не поїхала. Італійські гроші швидко закінчилися, і далі вони знову продовжували жити скромно. Але вона завела невеличку теплицю. З дітьми говорила щодня, з любов'ю і без докору. Василь навіть перестав пити, почав їй допомагати з теплицею. А найменша донечка почала знову обіймати її щоранку. І навіть сусіди згодом казали, а Марія молодець. Не просто їй було ні там, ні тут. Але вона все приймає із вдячністю. Ціна заробітків – це не лише втрачені роки. Це тиша в домі, поки тебе немає, це фотографії, на яких тебе немає, це обійми, яких ти не встигла отримати. Але буває і так, що жінка втрачає частинку себе, щоб іншим членам родини було що їсти і в що одягтися. Але чи варті ті заробітки аж таких зусиль?